Тишком нишком, чапи, чапи в капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами, чапи, чапи, сніг скрипить. Ідуть вони один за одним, невдоволено сапуть, сварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгий путь. Дуже добре то народик, просто в них така же вода. Добре вихований гном мусить буть пуркадуном. Бррр. Ха! Звісно, їм таки не з медом ніч коти, шимер вуха червоніють між заметі чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті, лиш сипнуть шибки віконні, дітям сняться сни казкові, в них носи смішні червоні, і хода у них чудна, але ти не смійся, друже, як побачиш із вікна. То для них страшна образа пробормочуть, що за смішки, і розсержені одразу перетворяться на шишки. Тишком, нишком, чапи, чапи, тишком, нишком, чапи, чапи, тишком, нишком, чапи, чапи, тишком, нишком, чапи, чапи.